Так, і від однієї топ-новини, які були цими вихідними, до іншої. Наразі про ось той жах, який трапився на Вінниччині, стало відомо, що підозрювані у нападі на поліціянтів планували втекти з України. Про це повідомила речниця Національної поліції Олена Бережна. За її словами, двоє зловмисників перебували в закинутій будівлі і мали наміри поїхати за кордон. Про це свідчать і закордонні паспорти, які можемо бачити поруч з затриманими на фото. Як відомо, нападниками були двоє військовослужбовців, батько і син. Батька, за словами Бережної, встиг поранити один з правоохоронців, на яких він з сином напав. Ну і напередодні в автівці підозрюваних знайшли боєприпаси. Про це в ефірі телемарафону розповів керівник Вінницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Олексій Рихлюк.
На території Вінницької області було виявлено транспортний засіб, за допомогою якого переміщувались дані підозрювані особи. Також на тому місці були виявлені певні боєприпаси, які відносяться до військового майна.
І в суботу у Вінницькій області чоловіки напали на поліцейських, коли ті зупинили їхній автомобіль для перевірки. І в ході нападу сталася стрілянина, в результаті якої один з правоохоронців загинув. До надзвичайної події підозрювані, один з яких був вдягнутий у камуфляжну форму, скористалися послугами заправки і магазину. Там їх і зафіксували камери відеоспостереження. І в Національній поліції, зрештою, показали, як затримували двох підозрюваних у розстрілі поліцейських. В дописі правоохоронці зазначили, зловмисників, батька й сина, які були військовими, відшукали в покинутій будівлі на території Одеської області. Вони мали намір втекти за кордон і напередодні ж знайшли автомобіль підозрюваних зі слідами крові, які означали, що один з нападників був поранений, і також поліцейські вилучили скривавлений одяг, взуття фігурантів, документи та інші речові докази. Самі затримані кажуть, що напали на інспектора, бо перевозили бойові гранати. Наразі їх перевіряють на причетність до діяльності диверсійно-розвідувальних груп. Нагадаю, що якраз трапився інцидент під час перевірки документів на Вінниччині. Тоді двоє чоловіків вбили одного поліцейського і поранили його напарника.